Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремлівський пропагандист зет-воєнкор Олександр Сладков визнав, що у російської армії в Україні все погано. Через снарядний голод вона не може використовувати свою улюблену тактику вогневого валу, зносячи артилерію та авіацію з лиця землі міста та села України. А інакше воювати росіяни не вміють, як виявилося. Відверто говорив Сладков, спілкуючись у мережі зі своїми прихильниками. Чому ми не відсунемо лінію фронту на Донбасі і чому не візьмемо Мар'їнку, обстрілявши її потужно? Хлопців для того, щоб взяти звіроферму, востаннє штурмували, ми витратили 1480 снарядів і 6 безпілотників, що баражують. Ми взяли її штурмом, тому що у нас контрбатарейна боротьба не на такому рівні поки що перебуває, щоб забезпечити утримання позиції артилерії, тому ми і Мар'їнку не можемо взяти. Ми не можемо охопити її повністю, бо захоплюємо території, а утримати не можемо. Скільки потрібно боєприпасів, щоб розорити цю Мар'їнку повністю? Повністю розорити, зрівняти в піщане поле. Зараз зі снарядами невелика діята, скаржився пропагандист РФ. Показово, що, розписавшись у нездатності ЗСРФ утримати корівник, Сладков погрожував прорватися через Одесу до Придністров'я. Зазначимо, що про снарядний голод у ЗСРФ почалися розмови під кінець першого року агресії проти України. Це стало несподіванкою для багатьох військових експертів, які були впевнені, що Росія має величезні запаси радянських снарядів. Однак це виявилося таким же фейком, як і розповіді про те, що російська армія друга у світі за силою. Раніше Z-пропагандист Сладков осоромився, намагаючись пояснити провали ЗСРФ на фронті. Він не зміг пояснити, чому ЗСРФ лише за рік війни проти України повністю вичерпала свій наступальний потенціал і не здатна захоплювати українські міста та села. У ході ток-шоу ведуча Ольга Скабєєва поцікавилася у Сладкова. Поки що все-таки воюємо швидше від оборони. Він не приховував, що саме до тактики оборони змушена була перейти російська армія. Чому так сталося, він пояснити не зміг. Ну звісно, від оборони, Оль, звісно, від оборони, тому що її, тому що, тому що, заявив пропагандист і засміявся. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.